В Тіктокові от якесь получали моральне задоволення, ну, я не знаю. Ну, тобто, може, і багато хто з вас получав це якесь, ну, непонятне задоволення того, що от які меми пішли, Трамп, Путін і так далі. Ну, тобто, це смішно, щоб не плакати, правда? Також, що ще хотілося мені сказати на рахунок цієї всієї ситуації. Дивіться, також імпічмент Трампа. Люди вже виходять на демонстрації, і тобто сенатори возмущаються <laughs> до нет предела, і тобто Трамп, він дотанцюється. Люди починають, він ще не знаю, там тиждень-два президент, а люди вже показують свою недовіру до влади. І йому будуть оголошувати імпічмент. Але розумієте, там яка проблема, що навіть якщо йому оголосять імпічмент, це може тягнутися в них по законодавству майже цілий рік. Тобто це не зразу от імпічмент, і він на другий день пішов. Тобто там якась тягомотіна з їхніми законами, тобто воно буде. Чи дотиснуть нас виборами? Дивіться, вибори дійсно, вони осінню будуть. На рахунок Зеленського. До речі, я також, як би я його не любила, ну як би мені не подобалися його дії і так далі, ну, от якась українська ота натура, знаєте, вона не проходить. Ми, українці, маємо право виражати своє недовольство, я матюкатися не буду, але от другому нікому не можна. Ну, тобто не можна, воно наше. Тобто, який би він не був, він наш і він самий лучший, самий кращий. Тобто, всередині країни ми що хочемо, то говоримо. Але якщо виходить за межі України, українці так з'єднуються, так вони, виходить, тобто б'ються в груди і готові загризти. І в мене це таке також от відчуття, от цього всього воно проявляється. У мене чоловік, він взагалі Порошенко, от він в більшості, от, так, у нас політика вдома взагалі, ми нею, ну, тобто ми не спілкуємося, тому що трошки інші погляди бувають і так далі. А от каже, ну як би я його не любив, каже, от спеціально піду проголосую <laughs> за Зеленського. Я кажу, ша, успокойся, все буде добре.
<laughs> Якось так, знаєте, от починає, що Трамп зробив? Трамп, наоборот, нас більше починає знов докупки з'єднувати, що би не сталося, дивіться, це як би погано не було, як би нам погано не було, але в принципі ми починаємо знов, я бачу, чому в мене отаке настроєння, настрій отакий, тому що я бачу, що Україна починає прокидатися, люди наші починають прокидатися, і вони починають знов, як у 22-му році, щось робити про це. Ми прокидаємося. І це наскільки для мене приємно, що ви собі не уявляєте. Дійсно, люди починають об'єднуватися знов, і знов наша сила духу. Якщо ви мене довго слухаєте, то я говорила, що наші люди сплять. Знов, от вони в 22-му році прокинулися і знов почали тягнути на себе одіяло і помаленьку задихати. На нинішній день я бачу, наші люди починають знов прокидатися. Буде перемога 28 березня, чи це просто знову чутки? Це чутки. Добрий вечір, чи буде обмін полоненими? Так, я говорила, що обмін полоненими буде середина березня місяця. За надра України, так, ми таки підпишемо документи, які на наших вигодних умовах США. Підписання документів буде, але бачите, в нас потрібно потанцювати трошки. Десь чула, що після травня військовий стан відмінять. Ні, на жаль, сонечко, не відмінять. Чи буде гідний кандидат на виборах дійсно для людей? Так, будуть гідні кандидати. Там досить не один буде виходити от в лідери, досить хороші люди будуть. Що буде з бронею діятиме? Так, бронь, да, буде діяти. Путін планує померти. <laughs> Ні, на жаль, він не планує взагалі померти. Понимаєте, прикол в чому? І він ще от довго буде гадюка жити. Тобто йому на рахунок смерті там ще не приписано. Зеленський буде на другий термін, Зеленський буде балотуватися, але він не буде. Це якась гра, все, що несеться від Трампа. Так, я говорила про це також, що це йде зараз отакі щіпання, отакі. Ну, тобто Трамп, можна сказати, що він зараз включив обіжульку, тому що він думав, що він приїде, виставить рахунок і тут ми станемо на коліна і щось будемо робити. Тобто він у своєму такому мірі живе, що там він цар, король і Бог, ну тут він трошечки Помилився, промахнувся, Акела промахнувся, знаєте, так якось. А як закінчиться все з Штатами, з Трампом? Скажіть, будь ласка, Трампу оголосить імпічмент. Йому вже люди демонстрації роблять, і я ще перед Новим роком, коли тільки там ну, Трамп, тобто, почав вже, я не пам'ятаю, чи це було листопад чи грудень, от я казала, що він не допрацює до кінця каденції, в нього буде імпічмент. Але він молодець, він працює, слухайте, я тобто прогнозувала десь рік-два, а він такий молодець, що йому скоріше оголосить імпічмент. Просто ця війна пішла не за планом, тому що це все відбувається. Так, дійсно, дивіться, відбувається дуже багато речей, і мене деколи аж язик присихає до піднебіння говорити: люди, станьте добріші. Люди сплять, люди гадяться, один одного гризуть, і вони хочуть, щоб війна закінчилася. Не буде так, дорогенькі, тому що у нас війна, виходить, очищення країни, нашої України, як території повністю енергетично має очиститися країна. Допоки не буде добра між самими українцями, допоки буде йти війна. Іноземні війська будуть в нас, так.